Гаразд, далі я не йду.
Тобто ти не хочеш вступати в бій зі звіром?
Ні, я залишаюся тут і, можливо, напишу ще декілька пісень про тебе.
Твої пісні дратують.
Я все рівно напишу. Що це?
Чорна кров.
Що робить чорна кров?
Перетворює мою кров на отруту.
Перетворює кров на отруту?
Все правильно.
А в мене питання. Що?
Якщо звір з'їсть мене, він одразу помре.
Як ти ще не вмер?
Я відьмак.
А це що дає?
Засос підвищує стійкість до кровотеч.
Мені здається, що з твоїх очей йде кров.
Повнолуння підвищує життєвий тонус.
Геральт.
Що?
Твої вени на обличчі виглядають, наче бомба. Ні, Геральте, тобі вже достатньо.
Нормально. Філі Петри для збільшення інтенсивності знаку.
Геральте, пригальмуй.
Це що таке?
Геральт, ти навіть не знаєш, що за чудовисько там.
Ось чому я маю випити кожне зілля.
Ні, Геральте, з тебе досить.
Я скажу тобі, коли з мене досить.
Ой! Ау. Геральт.
Чуєш? Я хочу, щоб ти довіряв мені.
Я вірю.
Справа в тому, що я відьмак.
Так, це правда.
А ти не відьмак, тож ти тут взагалі дупля не відбиваєш.
Ні-а. Не знаю, що відбувається.
Тоді як я добре розумію, що відбувається. Тож мені потрібно бути готовим до всіх можливих наслідків.
Це має сенс.
Ти мене розумієш?
Я розумію. Щасти тобі, Геральт.
Гаразд, мені треба ще випити одне зілля.
Добре.
Чудово.
Геральт. Привіт, друзі! Сподіваюсь, vldl вам подобається українською.
Так, якщо ви хочете більше відосів, то підписуйтесь на канал, підтримайте.
Підтримуйте! Вподобаєчку, коментаря напишіть.
Так.
В описі під відео посилання на Донателло.
Саме так. Так.
Ви можете підтримати донатиком.
Так. Підтримати донатиком.
Всім дякую!